Доброго та мирного дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам дуже смачне та дуже просте печиво. Починаємо ми з того, що включаємо духовку на сто шістдесят градусів і хай вона розігрівається, бо печиво дуже і дуже швиденьке. Нагадала мені про нього зовсім нещодавно на роботі дівчинка, яка пригостила мене до кави печивом. Печиво насправді було з магазину, але воно було таке смачне, тоненьке, хрусткеньке. І я згадала цей рецептик. Думаю, та чому б же спекти його дома? Воно дуже-дуже легке. Його зможе зробити навіть дитина. Тому випікайте, це дуже смачно та дуже-дуже швидко. І ми з вами розпочинаємо. Основним інгредієнтом цього печива є кунжут. Нам його знадобиться сто п'ятдесят грамів. А також масло, масло м'яке. З маслом у мене трохи вийшов казус, я витягла його з холодильничку, і щоб вже швидесенько вам все це показати, поставила його до мікрохвильовки. Але ж треба було секунди якісь. А я трішечки відволіклась, і воно в мене підтануло. Але я думаю, то не завадить якості нашого печива. І так, цукру сто грамів, одне яйце, борошна всього шістдесят грамів, розпушувач, сіль, дрібочка соли. А також я беру сьогодні ще й льон. Це печиво насправді дуже смачно, коли готуєш з яким, з яким-либо насінням. Можете взяти соняшникове подріблене, а я беру ось кунжут. Якщо загалом його потрібно сто п'ятдесят, я беру сто тридцять сьогодні кунжуту та двадцять грамів сімен льону. Розпочинаємо. Першим ділом ми кладемо масло. Висипаємо цукор. Все це гарно-гарно розмішуємо. І коли цукор поєднався з масличком, додаємо дрібку соли, розбиваємо яйце. Можете робити це вінчиком, може навіть вам буде так зручніше. Але я взяла лопаточку, тому вже її не покидаю. Додаємо сюди борошно. У борошно відразу кладемо розпушувач. Отак, чайну ложечку. Вимішуємо.
І додаємо сімена. Чи то кунжуту, чи то льону, чи яке взагалі у вас є, дрібненьке. Отак. Льон. А тепер кунжут додаємо. І так, тісто наше готове, і ми накладаємо його в кондитерський мішок. Деко вистилаємо пергаментом і видавлюємо печиво. І видавлюємо ось такі невеличкі, робимо печенюшки на відстані, бо вони в нас розтечуться, то треба відступати. І отак. Хто зробить більшенькі, хто зробить меншенькі, але обов'язково робіть на, на відстані. І ставимо до духовочки на сім-вісім хвилиночок. І так, перше деко у нас випеклося, збираємо його на тарілочку і випікаємо далі. Вийде в нас три деко. І так мінімум часу, і у нас вийшло таке ніжне, хрустке печиво. Смакота! Смакота ще й корисна. До чайку саме те. Заходьте на мій канал, діліться своїми рецептами вкусняшок. Будемо пекти разом. На все добре!